Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаєм шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі АЗАРТ. А, значить, вибрали сьогодні з Серегою удвох на цікавий випас. Е, один е, знаходили тут і середньовіччя попадало, е, імперія, радянщина. Значить, я з minelab Xterra Elite, програма е, Поле два, чуйка двадцять три, е, швидкість три, ферум нуль, вирізав перших дві е, поділки і е, від нуля до чотирьох. От, значить, а, знімаю, до речі, на екшн камеру D J I Osmo Action три. Плюс е, вийшло в мене, не знаю, видно вам, давайте покажу. Підключив мікрофон. Е, вийшло в мене підключити. От. Тому має бути звук нормальний. Значить, спіймав сигнал. Начебто глибокий-глибокий. Ну, подивимось. Знайшов там радянський гудзик вже. Якусь застібку. Не дуже глибокий, але кольоровий. Ага. Алюмінієвий дротик. На жаль. Коротше, друзі, був сигнал. Залізний. Почав копати. Значить, випав шмат кераміки ось такий. Древній. Можливо, навіть черняхівський. І, коротше, дивіться, яка випала спинка фібули. Залізна, друзі, спинка фібули. Ви подивіться, які розміри. Це просто щось неймовірне. Капець, я ще такого не бачив. Це, блін, да. Друзі, підказуйте, це може, може бути чернях, чи це якась інша культура. Блін. Прикол. <laughs> Я в шоці. Це, звісно, жирно. Да, зараз перевіримо тут детальніше. Спробуємо такий легенький сигнальчик, сім вісім. Глибше.
Ого! <laughs> Друзі, скіфське вістря, гляньте. Офігеть. Скіфське вістря, зернятко в народі. Та ви що, дивіться. Прикольно, прикольно. Олов'яна бронза. Ну, таке файнюще. Клас. Блін, прикольно. На камеру. Супер. Капець, і дивіться, і фібули, і наки, і Сереги та польська мідна. Прикольно. сім вісім, такий як наконечничок той був. Буде прикольно, якщо ще один. Чисто вісім. О, хрестик. Клас. Клас, друзі, дивіться, який хрестик. Супер, ціленький. Крутяк. Піде в колекцію Легуну Роману, ютуб канал Адреналін. Брате, привіт тобі великий. Диви, якого гарненького хрестика знайшов тобі в колекцію. Класно, ні? Файний, файний. Файний. Супер. Значить, є сигнальчик. Сереги щойно класний хрестик випав. Потім вже покажу. Ну, такий високий сигнал. п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Ха-ха, срібло. Срібло, нарешті.
Пеньок?
десять копійок. Ні, радянська.
А, да?
двадцять третій рік, десять копійок.
О, вітаю, це вже находка, блядь.
Дякую, нарешті. Друзі, білончик, супер. Класно. Що він тут один? І як один. Що за несправедливість? Але добре ж хоч один. Супер, берем. Класно. Ой. Тут випав цей десять копійок. А ось дивіться. Є ще сигнал сімдесят два. Цей сигнал вище, можливо п'ятнадцять або двадцять. Так, мене вже підфартило. О, сімдесят три.
Є. Є ще один. А, це теж десять, двадцять сьомий рік.
Йон, да?
Да. Клас. Другий, друзі, супер. Прикольно. Стан вообще файний, двадцять сьомий рік. Крутяк. Ми вже біля автівочки, значить, по шмурдячку у мене ось е, шмат цієї набойки на чобіт, ось пряжечка. От. Ну і по знахідках, значить, ось Серега знайшов такого хрестика крутого. Цікавий. По періоду напишіться, ж, я думаю, якісь тисяча сімсоті роки, мабуть. Е, так, грошик цей мідний, вбитий, на жаль. Ну і кілька радянських монеточок, два гудзичка. От, і така штучка-дрючка, думали, ювелірочка, а це алюмінь, на жаль. Ну і у мене кінська фібула. Кінська просто, я таке от ще не бачу. Е, отакі, до речі, гвіздки попадали. Ковані середньовічні. Два гудзика. А, така якась штучка-дрючка, застібка бронзова. І ось шматочок бронзового кільця. От, два білончика. двадцять сьомий рік. десять копійочок і двадцять третій. Хрестик. Гарненький теж. І вістрячко стріли. Коротше, друзі, якось так. Не густо, але й не пусто. Ну це прям капець-капець. <laughs> Як би це її відреставрувати, не знаю даже. Жирнюча фібула була б. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Міцного здоров'я, до наступних зустрічей.